Хочеш приготувати соковиті стейки? Тоді дивись уважно, зараз буде м'ясна магія. Беремо свинячі стейки на кісточці, легенько відбиваємо з обох сторін і не перегравай, просто дай м'ясу трохи м'якості. Далі приправи. Сіль, чорний перець, сухий часник, копчена паприка і трохи тим'яну. Він додасть м'ясу приємної свіжості. Добре втираємо спеції в кожен шматок і не шкодуй часу, м'ясо це любить. Складаємо все в миску, вливаємо трохи мінералки і ставимо під невеличкий прес. Даємо постояти кілька годин і викладаємо стейки на сітку. Чуєте цей звук? Це музика для м'ясоїдів. Готуємо до хрумкої скоринки з обох боків. Головне – не пересушити. І як результат – соковиті, ароматні, з легким димком, ідеальні стейки на вогні. Смачно, просто, по-домашньому. Не забудь зберегти цей рецепт, щоб не шукати наступного разу. Смачного!